Всім привіт! З вами знову канал Мінітрактор Житомир. Показуємо наступну роботу нашу. Встановлення трьохточкової навіски на заводський мототрактор Зубр, Д В, Кентавр, Форте і їм подібне. Навіска кріпиться на п'яти болтах до, до самої К П П. Збоку ось так ми встановили гідроциліндр. От. І тут буде встановлений двокорпусний плуг. З даним трактором буде агрегатуватися. Хід навіски по бажанню клієнта зробили максимальний. Ось, зараз продемонструю, поки трактор не заведений, продемонструю, як піднімається, опускається. Це максимальний підйом. І опускання в землю ще плуг може залізти двадцять п'ять сантиметрів. Хід самої навіски, висота підйому навіски сорок дев'ять сантиметрів, мінімально десять. Тобто хід навіски тридцять дев'ять сантиметрів.